Як повернути довіру громад до заповідників, щоб населення не викликало супротиву щодо розширення природоохоронних територій? Це стало ключовим питанням засідання Координаційної ради Карпатського біосферного заповідника, яке пройшло в Тячівській картинній галереї імені Шімона Голлоші, що на Закарпатті.
Координаційна рада, яка створена в Карпатському біосферному заповіднику, це той орган, який повинен сприяти, він сприяє по розумінню між адміністрацією Карпатського біосферного заповідника та територіальними громадами, які розташовані в населених пунктах Рахівського і Тячівського району. Йдеться про те, що багато громадян просто не обізнані з тими законодавчими нормативними актами, які регламентують ті питання природоохоронного законодавства, зокрема і розширення території Карпатського біосферного заповідника, зокрема в Тячівському районі за рахунок букових пралісів.
Оскільки в Україні показник заповідності надзвичайно низький і становить менше шести відсотків, тоді як в Європі близько двадцяти більше, тому є можливість у нас збільшити відсоток заповідних територій завдяки осередкам дикої незайманої природи, які ще збереглися саме в Тячівському регіоні наших українських Карпат, і аналогів яким в європейських країнах вже не існує.
Сама ідея розширення Карпатського біосферного заповідника за рахунок пралісів Тячівського району підтримала, отримала підтримку на найвищому рівні, як національному, так і обласному.
Камерально опрацювавши всі матеріали, в підсумку науковці Карпатського біосферного заповідника підготували концепцію, де обґрунтували розширення його території за рахунок пралісових ділянок і склали відповідні картосхеми. Проте для їх практичного втілення з'явилися суттєві перешкоди. Зокрема, території під розширення заповідника дотепер ще не узгоджені із землекористувачами, переважно лісгоспами.
Території, які ми підготували як проект, до цього часу не погоджені з, власне, Мокрянським державним лісомисливським господарством, і це є першим важливим кроком, який має зробити Карпатський заповідник. Тому що цієї, цього підприємства є свої плани, є свої завдання, які вони повинні виконувати, і, можливо, наші пропозиції йдуть в розріз з напрямками діяльності. Тому перше, що ми повинні зробити, узгодити ті території, які Державне лісогосподарське підприємство готово передати Карпатському біосферному заповіднику під розширення. Другий важливий момент. Останній раз нога науковця ступала на цих теренах, як я казав, у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках. За цей час не тільки води багато витекло, але й багато лісів було зрубано. Тому перш ніж говорити про якісь конкретні території, їх треба обстежити. Це має бути комплексна наукова експедиція, яка має детально пропрацювати цю територію. І третє, що дуже важливо, ми до цього часу не узгодили наші дії з місцевими територіальними громадами, з основними стейкголдерами або ключовими зацікавленими особами, які працюють, живуть на цій території. Тому ми зараз, можна сказати, лише на середині шляху. І оцей наступний етап за трудозатратами, за матеріально-технічними потребами є набагато більш складнішим і вимогливішим, ніж те, що було зроблено попередньо.
Про те, що робота з громадами буде не з легких, ми переконалися вже на засіданні. Прозвучали критичні зауваження на адресу заповідника від сільських голів віддалених сіл.
На даний час, то, що ви кажете, що рік тому розпочали ви співпрацю, ми ще з тої співпраці не відчуваємо, тому що стихії були в дев'яносто восьмому, дві тисячі першому і не буду перечисляти всі, ми своїми силами е, ремонтували дороги, які ведуть до вашого Карпатського біосферного заповідника. Жодної копійки не виділялося і не виділяється. І ті шість тисяч, що ви кажете, то є мізер.
Туристичні маршрути не промаркіровані. У нас була тепер чеська делегація, розумієте, я стрункої переходи, приходиться ту чешку або переносити, або я чи стрункою. Знаєте, таке негативне якесь е, е, ну, виливається проти нас, що навіть такі мелочі. Ви зробили туристичний маршрут, так тут гроші хоча б давайте на облаштування щось робити, а тут виходить так, однобоко, з одної сторони ви газди, ви все, а ми се встаємо. Потім е, окажіть нам допомогу якусь по капітальному ремонту доріг.
Будівництво доріг, мостів, яких бракує, потребує, звичайно, немалих капіталовкладень, якими поки що заповідник забезпечити не в змозі. Тому на засіданні було прийнято звернення до Міністерства екології та природних ресурсів України щодо відновлення автодоріг на природоохоронних територіях, будівництво яких тут мало бути пріоритетним для держави.
Ми, звичайно, щось можемо зробити, в тому числі до заповідників. І в цьому році буде там по кусочку зроблено, тобто там до півтора мільйона, це приблизно шістсот-п'ятсот метрів, ми продвинемося. Але такими темпами це буде робитися п'ятнадцять-двадцять років, розумієте? Тому що особливо, особливо ці от останні дванадцять кілометрів, скажімо, до Углі, чи тобто до Малої Угольки, чи до Великої Угольки, чи до Широкого Луга, які йдуть вже від таких більш-менш нормальних доріг. Ставите перед державними органами питання, починаючи від Семерака, раз є указ, його ніхто не відміняв.
Є відповідні розпорядження голови обласної адміністрації, тобто це мало, мало бути пріоритет, а воно, а воно робиться практично деколи навпаки.
Слід відмітити, що найближчі села до міста Рахів більш тісно і продуктивно співпрацюють із заповідником, зокрема Костилівська сільська рада, яка знаходиться за дев'ять кілометрів від його адміністрації.
Є важливі такі моменти були, це неодноразово ми зверталися, значить, допомога в тому, що допомагали нам мости, налагоджували капітальні ремонти мостів, поточні ремонти мостів. Крім того, допомагали з технікою десь у підсипленні дороги, теж такого, можливо, ямкового, це ямкового ремонту доріг, це другорядні, це йдеться мова про другорядні дороги не міжнародного сполучення.
До речі, днями Брустурянське державне лісомисливське господарство Тячівського району звернулося до Карпатського біосферного заповідника з пропозицією включити до його складу Голиківське лісництво, яке безпосередньо межує з територією заповідника. Також координаційна рада запропонувала адміністрації заповідника включити до переліку територій під розширення проєктований заказник парк льодовикового періоду, що знаходиться на околицях населеного пункту Буштино. Проте заповідник не завжди може допомогти і через недосконале природоохоронне законодавство.
Ми, як бюджетна установа, ну так складається таке законодавство природоохоронне, що ті кошти, які виділяє бюджет нам на утримання заповідника, ми не маємо права використовувати, наприклад, за межами території заповідника, чи будувати міст, чи ремонтувати там. Якщо це проектні кошти, так, питань немає.
Такі інвестиційні грантові проекти можуть отримати території сталого розвитку, які входять у міжнародну мережу біосферних резерватів. Карпатський біосферний заповідник нещодавно підтвердив свій статус біосферного і залишився складовою всесвітньої мережі біосферних резерватів. Що ж це таке?
Це, власне, схема, ідеальна схема біосферного резервату. В центрі знаходиться, власне, природоохоронна територія, в нашому випадку це Карпатський біосферний заповідник, а оточена вона довкола так званою територією сталого розвитку. На цій території сталого розвитку знаходяться населені пункти, тут живуть, працюють люди.
Перебування в Карпатському біосферному резерваті для громади відкриє багато перспектив.
Має більшу туристичну рекреаційну привабливість, що дозволяє збільшити кількість робочих місць і надходження до місцевих бюджетів.
Потік туристів, звичайно, збільшується, то приємно, то забезпечує і робочими місцями, і дохід громадян. Ну, То звичайно, але потік туристів приводить до збільшення засміченості населених пунктів. Як ви бачите, вирішення тої проблеми засміченості як на території резервату, так і на території Карпатського біосферного заповідника, тому що на сьогоднішній день це навіть дуже болюче питання нашої долини.
Ця проблема дійсно дуже гостра, але, слава Богу, не загрозлива для життя людей, як це, наприклад, сталося у Львові на відомому Грибовицькому сміттєполігоні. У нас в рамках українсько-німецького проекту передбачається окремий напрям діяльності, пов'язаний, власне, з вирішенням проблеми засміченості території, яка є безпосередньо Карпатським біосферним заповідником і територією його сталого розвитку.
Українсько-німецький проект щодо підтримки природозаповідних територій в Україні передбачає і соціально-економічну підтримку територіальних громад.
Наприклад, в Тячівському районі наявність отих пралісів, цей, ця річ туристична, вона є абсолютно є а, пусткою. Тобто величезна кількість людей в Європі могли би створити туристичні маршрути, які би могли просто а, оглядати ці території, і на цьому могло жити величезна кількість людей з довколишніх сіл. Просто є величезна кількість ідей, які, які треба працювати, але а, ті цінності, які на території Карпатського біосферного та інших, це є золота курка, яка несе золоті яйця.
Гостро постало питання на засіданні забезпечення населення паливними дровами.
Багато стикаємося з питаннями, з проблемами, які багато в чому обмежують населення, обмежують громаду саме у, у першу чергу в паливних дровах.
На засіданні було прийнято стратегічне звернення до Міністерства екології та природних ресурсів України з приводу спрощення процедури надання дозвольних документів на заготівлю дров, які користуються неймовірним попитом у негазифікованих гірських районах.
Це дуже важливо, тому що, як показує практика останніх років, у нас є проблема не за те, що ми не можемо виділити, не за те, що ми не маємо звідки надати ці паливні дрова населенню, а за те, що дуже процедура отримання дозволів є складною, довготривалою. І ми очікуємо, що Міністерство екології та природних ресурсів України зверне на увагу на наші прохання.
Вагомим компонентом в роботі Карпатського біосферного резервату є і екологічна освіта та виховання молоді. Тут заповідник вже понад двадцять років співпрацює із Закарпатським екоцентром учнівської молоді, проводячи на його базі екологічні наметові табори.
Ясна річ, що школа, на превеликий жаль, не може осягнути ті завдання природоохоронного виховання, які покладені на освіту. Тому що вчитель виклав свій матеріал і він пішов додому. А позашкільні заклади, тобто ті, які працюють поза школою, як ми з дітками, якраз мають можливість протягом І доби, і місяця, і так далі працювати з дітьми. І тут я перерахував ті форми, які ми маємо. Один, двох, трьохденні походи, польові практики і так далі, і так далі. І от є серед них такі вісімнадцять двадцять два, це еколого-освітні табори експедиції. Саме цю форму роботи ми працюємо разом із Карпатським біосферним заповідником, і слава Богу, що межу двадцять років ми досягли. Уже двадцять перше, двадцять друге нам не вдалося зробити в зв'язку із тим фінансуванням.
Координаційна рада прийняла рішення звернутися до Національного екоцентру та Департаменту освіти і науки Закарпатської О Д А з пропозицією відновити всеукраїнський еколого-освітній табір експедицію «Ойкос», який працював у літній період. Як бачимо, багато актуальних питань піднімалось на засіданні Координаційної ради Карпатського біосферного заповідника, які необхідно вирішувати вже найближчим часом. Також говорилось про доречність проведення таких засідань, які не на словах, а на ділі зближують територіальні громади з природоохоронними структурами. Сподіваємось, що належним чином на громадські звернення, які були прийняті на засіданні Координаційної ради, відреагують і відповідні державні органи.